Вже за кілька годин після того, як депутати сесії проголосували «за», вчителі почали терміново обдзвонювати батьків та складати списки дітей, батьки яких задіяні в антитерористичній операції. За попередніми даними, у Чернівцях 276 діток учасників АТО. З них 165 навчаються у школах, а 111 відвідують дитячі садочки. Щоправда, поки що невідомо, яким чином будуть підтверджувати це документально, адже не кожному, хто перебуває на сході України, видають про це підтверджувальні документи. Втім, міське управління освіти запевняє, нагодують усіх.
То у нас нормально організоване харчування, міське комунальне підприємство харчування учнів шкіл міста Чернівців, яке забезпечує харчування, плюс є чотири приватних підприємці, які також харчують в наших навчальних закладах. Кошти з міського бюджету будуть їм надаватися, вони будуть організовувати харчування. Тут проблем в цьому ми не бачимо.
Рішення стосується також дітей-переселенців зі сходу України та Криму, а їх у Чернівцях 85 осіб. Вчителі навчальних закладів розповідають, більшість із діток абсолютно нормально адаптувались у колективах.
Дуже приємна дитина, дуже приємна мати, яка єдина виховує цю дитину без батька. Трішки є складні умови у них, проблеми з житлом, з грошима, але думаємо, що ми вже першу допомогу ми надали.
У їдальнях перелік страв невеликий, але складений раціонально. Вартість комплексного обіду для школярів від 11 до 13 гривень. Завідуюча харчоблоком розповідає, у порівнянні з минулим роком подорожчали абсолютно усі продукти, тому доводиться підбирати бюджетні компоненти для страв.
Ну, в обед входит вот суп, сегодня рассольник 4 гривна, макароны, сосиска, салатик с морковки, хлеб и компот.
Наразі проект безкоштовного харчування у їдальнях навчальних закладів перебуває на стадії реалізації. Потрібно ще розрахувати бюджет, подати затверджені списки і, зрештою, почати закуповувати продукти. Якщо чиновники не будуть зволікати, то безкоштовні обіди діти отримуватимуть вже наприкінці цього місяця. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.